Він зробив стратегічну фатальну помилку. Він не врахував, що Майдан породив українську націю. І ця нація голими руками зупинила російського агресора на Донбасі. Цього він ніяк не міг передбачити, розумієте? Тому що він вважав тут везде русский мир. Кто такие хохлы? Это испорченные россияне. Все, у них нет своего языка, нет своей культуры, все это русская культура. А там малоросы. А там все русские. Все. От, а виявляється, не всі русські. Виявляється, що є і українці серед них, які героїчно захищали, незважаючи на бездарність і повні прорахунки військового керівництва, все-таки знайшлись люди, які стояли насмерть, розумієте, віддавали своє життя і здоров'я для того, щоб зупинити агресора. Це наш є головний потенціал. Але, на жаль, з цим гібридним миром ми його дуже швидко втрачаємо. І це велика біда.